Перший врожай вже є, але невтішний, як і на всій Херсонщині, постраждав від погодних умов і нестачі робочих рук. Чимало плодів знищені посухою й сонячними променями. Після окупації лівого берега Нововоронцовщина перебрала на себе такий титул кавунової столиці Херсонщини. Але цього року через погодні умови кавунів тут майже немає. Хоча фермери кажуть, що кавун ще буде. Десь в вересні буде багарний, неполивний, справжній степовий кавун. Ми познайомилися з Василем Грициком, фермером з Гаврилівки. У рідному селі в нього було своє велике господарство, та, на жаль, постраждало внаслідок російської окупації. Зараз Гаврилівка щодня потерпає від ворожих обстрілів, тому Василь перебрався до Нововоронцовки. Знайшов занедбане господарство, відбудував і тепер вирощує врожай тут.
Получається, в двадцять третьому році тут були, в двадцять другому були прильоти, воно горіло, росло, горіло, то бур'яни, все. А потім, як ми сюди взяли в оренду його, ми тут розкорчували, роздіскували, розпахали. І це перший рік, так сказати, тут окультурена земля.